Брати Василь і Микола Корвіни вже досить давно працюють у Баришівській зерновій компанії. Старший Василь Анатолійович не полишає підприємство з перших днів, ще з тих часів, коли воно було реорганізовано з місцевого КСП. Талановитий і роботящий токар знайшов себе на новому місці. Важливо, щоб людина просто бажала працювати, незважаючи на жодні труднощі чи перешкоди. Лиш від цього залежить успішність і стабільність, ділиться своїми думками чоловік.
Прийшов робити я в агрофірму Суворова, це Чорнухи. От працював там 10 років. Ну, в зв'язку з тим, що було, це 90-ті года були, навіть закінчили 90-ті года, це був 2004 год. Я перейшов працювати в Харсіки. І з 2004 року я працюю, будемо так казати, в нашій фірмі, Баришівській компанії.
Разом з компанією Василь Анатолійович пережив нелегкий період становлення, і довіра до колективу, до стабільності стала головною причиною того, що вже невдовзі він привів на роботу свого молодшого брата Миколу, який до цього працював інженером у місцевому підприємстві систем зв'язку.
Оце ж на своєму живому прикладі виходить, що село, роботи як такої немає, а сільське як господарство, підприємство є свій розвиток, заохочення людей, землі, все. І як не як молодим працівникам або навіть не спеціалістам, ну як, навчання, потім теж ж матеріальне забезпечення.
Родинна традиція довіри до Баришівської зернової компанії продовжується й дотепер.
Мій син Анатолій, який в той момент, коли я перейшов в цю фірму, ходив ще в садик. Тепер він, ну, вже на сьогоднішній день закінчив університет, вже це саме дипломований, те саме. Але він приїхав, тобто прийшов сюди робити. Ну, до цього він декілька сезонів робив в Баварії, в Мюнхені.
Попри всі перешкоди і складнощі, люди довіряють щирості. Такою, мабуть, є головна ідея нашої сьогоднішньої історії. Якщо ми хочемо розвитку нашої спільної справи, добробуту кожного з нас, потрібна щирість у ставленні одне до одного. Як виявляється, ця щирість і довіра у наших добрих друзях, чоловіках чудової родини Корвінів.